Дай Боже щастя.
Дякуємо, дай Боже здоров'я.
Чим займаєтесь?
Чим займаємося? Будемо зараз книжечки підписувати, бо люди вже замовили книжки, співаники християнські. Люди замовили, треба вже надсилати. А чим займалися? Петрівну в лікарню возив. О, Петрівна в мене ваша, іди покажеш. Ми зараз занесемо. То трошки ходунки, бач, ходунки. О, моя Галина Петрівна, покажи, яка файна квіточка. О, Галина Петрівна, ваше ж вітання вам від Петрівної всім. О, бачите, яка файна в мене квіточка є в машині з квіточками. А ми зараз їдемо, Петрівна, додому. Були в лікарні, мали оперувати Галину Петрівну, але виявили язвочку на желудку. Везу назад, завіз, везу назад. Книжки забрав, зараз будемо підписувати. О. Точніше, тітка буде підписувати, там «Бажаю здоров'я, добра», а я вже прийду, міністерський підпис поставлю, і люди отримують свої пару тих книжечок, що замовили. Тітонько, тримайте сюди, я йду по друге, то шість упаковок, 10 візьмемо. Всім благословінь Господніх. Співаємо на славу Божу, працюємо на славу Божу, помагаємо. І буде добре. Так, 10, 12. Ходунки, бач, ходунки. Там ще портрети є. 12.